Здобули перемогу, да, це емоції ні з чим не зрівняні. Ви бачили емоції гравців, емоції наших вболівальників, тому перемога є перемога, три бали у нашому заліку. Да, різницю балів скоротили. Зараз залишилось два бали відставання, да, але ще друге коло, ще довгий шлях, тому хлопці молодці сьогодні грали до кінця, вигравали два нуль, але помилки, пропустили два м'ячі, але один забили, потім другий забили, один не зарахували, другий зарахували. Да? Трошки підмогло, вітер піддув, але це футбол, виграє сильніший і везе сильнішим.
Чудові емоції. Всі налаштовувалися на гру, не один я грав, вся команда героїв, тому що не я ж один грав, вся команда грала. І тому всі шалено довольні, що ми наблизились до Шахтаря, що тепер відрив два очка. Тому у нас дуже зараз позитивні емоції. Там завтра відпочинемо і все, і будемо готуватися до наступних ігор, тому що да, ми виграли, але попереду ще цілий чемпіонат, ще друге коло, тому потрібно готуватися до кожної гри.
Емоційна, надемоційна, я б сказав, занадто емоційна на останніх секундах. Розкажи, що відчував, коли забив.
Відчував радість за команду, те, що всього два очка осталось у нас від Шахтарю. Це була дуже важлива гра. Це шість очок, як нам казали. Тому дуже радий.
Небагато моментів було, якщо говорити саме про удар у площину воріт. От там спіймав момент з лівої, пробив від поперечини, от наскільки десь вдалося поцілити туди, де хотів, чи просто бив у верхній кут.
Та, та, та бив верхній кут, тому що була маленька дистанція між мною і воротарем, і там тільки потрібно було м'яч піднімати, і все. Ну, м'яч був у мене трішки вгорі. Все, я його зловив дуже добре, я вважаю, і від перекладини забив. Там воротаря, я думаю, шансів взагалі не було, щоб зловити його.
Другий гол так само дуже така насичена атака, велика кількість ударів. Спочатку кутовий, так скидка, удар, передача, добивання. В той момент, що відчула команда, тому що, здається, два нуль певна перевага, але пізніше два пропустили. Що пішло не так далі?
Так, забили, я ж говорю, забили другий гол, все, думали, що, можливо, вже все зроблено, два нуль, але в таких іграх не можна ніяк розслаблятися, я ж говорю, просто якийсь штрафний з невідкуда, просто нам його забили і все. І Самбур в Шахтарі на емоціях побіг вперед, і вийшло так, що два два. Але добре, що пацани швидко зібралися, що відкинули все позаду і почали бігти вперед, що ми не зупинилися на нічиї, а хотіли перемогти. І це дуже добре, тому що Шахтар забив другий, і все, вони сіли. Вони думали, що все, гра зроблена. А у нас другий, можливо, менталітет, і ми весь час хочемо перемагати. Тому при рахунку два два нам вже не було що е, Да, що втрачати, тому ми побігли вперед і забили гол. І я думаю, заслужено перемогли цю гру.
Дійсно, команда вела один нуль, потім два нуль, відігрався Шахтар, і цей твій гол, ну, зізнайся, це удар чи передача, що це було? Удар навіс, як, як Ротань коли забив.
Ні, звісно, звісно, передача. Це просто подавав на дальню штангу, але вітер трошки нам поміг в цьому епізоді, тому так, так вийшло.
Найепічніший твій гол у кар'єрі, чи було ще щось краще?
Думаю, це мій улюблений гол в кар'єрі.
Третій гол Губенка ти вже бачив з лави запасних. От що подумав, м'яч так довго летів, здається, за комірець. Що це, що це було взагалі на трибунах, що відбувалося?
Джокер.
На
Джокер сьогоднішнього матчу.
<laughs> Якщо чесно, я таких голів не бачив, але я ж, е, я вважаю, що це нам сьогодні допомогли погодні умови, тому що за рахунок вітра залетів такий гол. Звичайно, він молодець, що <laughs> так забив, що додумався, можливо, ударити, чи він подавав. Я не знаю, що він робив, але саме, ну, але саме головне, що м'яч в воротах і що він приніс нам перемогу, тому це шалений гол. І ми дуже-дуже раді, що він залетів, тому що перед цим, я вважаю, ми забили чистий гол, нам його не розраху-, не зарахували. Можливо, це карма чи ще, що такі голи залітають, тому, тому так воно буває.
<laughs> емоції від Шахтаря, так, дійсно, завжди емоційно, завжди рубалово, дуже багато там емоційних моментів, таких сутичок, зіткнень, наскільки це десь руйнувало гру, чи холодна погода, вітер, чи навпаки це додавало якогось шарму.
Ні, це завжди дуже гарні ігри, дуже гарна команда Шахтар, але сьогодні ми були кращі.
Багато дублів вже у твоїй кар'єрі, так, але у ворота Шахтаря, мабуть, особливо хочеться забивати. От після цього дублю, чи аура десь зросла, як думаєш?
З-, Звичайно, хочеться забивати. Тим більше Шахтарю щось не виходило в Ю дев'ятнадцять забивати, забивав тільки в академії, тому на цю гру дуже сильно налаштовувався. Але можна сказати, як вийшло якесь дежавю, тому що е, ще коли ми були в академії Ю шістнадцять, у нас теж була гра, і у дядька було день народження за день до гри. І я тоді забив гол. Теж красивий. І от сьогодні гра, я теж налаштовувався, думав, що потрібно забивати. От, от так вийшло, що забив, і не один забив, а два.
Подарунок дядьку на день народження.
А, да, да. В збірні подарував дівчині і мамі на день народження гола, а от зараз дядько. Чудова тенденція, тому буду старатися її притримуватись.
Перед твоїм голом скасували гол Оземая, так, після подачі, здавалось би, от ніби чистий гол, що скажеш про нього?
Я згоден, я ну, не зрозумів взагалі, чому його відмінили. І я думаю, це чистий гол.
П'ять очок було відставання до цього матчу, там через тур назад було взагалі вісім очок відставання. Так само, якщо брати до уваги минулий сезон, другу частину сезону, там теж було відставання, але «Динамо» набирає таку ходу, що в юнацькому чемпіонаті дуже складно от, взагалі на дистанцію розраховувати.
Це, звісно, що це нормальна ситуація, тому що гравці приходять після академії, перша половина сезону, вони адаптуються, вони тільки Привикають тим, до тих вимог, які ми перед ними ставимо. Перші матчі, звісно, ми грали не до кінця, всі розуміють, але ближче вже до середини, до зборів. Після зборів вже команда збалансована більш і більше розуміється на, на, на тактиці, на наших вимогах і більше взаємодії і командної гри.
Динамо знову обігрує донецький Шахтар вчергове і робить це перед матчем юнацької ліги УЄФА. Наскільки це десь додасть впевненості переграти принципового суперника перед матчем відповіді у юнацькій лізі УЄФА?
Звісно, принциповий суперник, але ми е, сьогодні перед грою казали, що буде дуже важка гра, будуть провокації, буде м, з трибун там знову сьогодні щось лунали якісь вигуки. Да? Ми налаштовуємо гравців, гравців не відповідати на хамство, не відповідати на провокації, які йдуть. Да? Ми граємо в футбол і доказуємо своєю грою е- і результатом на футбольному полі, і уникаємо, стараємось уникати оцих нефутбольних моментів, які, на жаль, не красять наш футбол. Да? Сьогодні ми бачили таке ж, ну, звісно, що Шахтар, ми в прошлому сезоні стали чемпіоном, вони вже видумують, вже на одинадцять годин ранку поставили гру, поки ще там організм там не, не просипається. Звісно, і всі ігри ставляться на тринадцять, вони вже йдуть на хитрощі, щоб нас обіграти, на одинадцять часов ставлять. Ну, але це не працює. Да? Люб, любі е, способи і методи вони використовують, але ми бачимо, що ми на сьогоднішній день сильніші, ну, незважаючи на те, що на два очки поки що відстаємо від них.
Погода сьогодні, вітер дійсно десь допомогло, але по ходу поєдинку там один нуль, два нуль, там скасований гол ще за рахунку нуль нуль був, скасований гол наприкінці. Чи різниця мала бути, на вашу думку, більшою, ніж один гол перевага?
Ну, це футбол. Хто забиває більше, той виграє і не пропускає. Тому е, можна казати, що могли ще більше забити. Е, да, ми бачили, що моментів практично, крім цих двох голів, да, не створювали в наші ворота суперники. Ми більше створили, але забиває хто, той виграє. Да. Сьогодні ми забили на один м'яч більше. І, і ще забили, відмінили м'ячі, і досягли перемоги. Тому а, поле... Е, да, ми звикли, там, і Шахтар, я думаю, що звик до трошки якісніших полів, да, тому що ви бачили, м'яч і пригав, і не котився швидко, але а, в рівних умовах ми граємо і добиваємо перемогу. Тому хлопці молодці сьогодні. Тяжка гра, зараз готуємось до Ліги чемпіонів, в неділю ми вже виїжджаємо. Буде тяжка гра, там від, відповідь у Швеції. Я думаю, з гарним настроєм, з гарним запалом після цієї перемоги вирушаємо у свою подорож.
Команда зосереджена, перед матчем було енергетичне коло, після матчу теж команда зібралась поговорити. От, якщо не секрет, такі слова лунали вже після перемоги. Які були привітання?
А поки що ні- ніяких привітань не було. На ці матчі не потрібна додаткова мотивація. Та, ми бачимо, що два дні назад наша перша команда виграла, які емоції вирували. Тому і сьогодні там відмінений гол, забитий гол, як лавка вся скакує, то це для хлопців, я ж кажу, що емоції ні з чим не зрівняні, не зрівняні, це адреналін, який внутрі є.